Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Розвиваю свою альтернативу. Альтернатива — це не тільки своя електрика, а й, але й альтернатива опаленню. Е, Встановив ще один кондиціонер. Е, Якщо можете пам'ятати, на цьому місці в мене стояв Сенсей. Я його зняв і поставив Electrolux дванадцятку. Зараз жара у нас, він працює. Е, Зараз, ось як бачимо, було, жінка готувала їсти, в будинку жарко, я ввімкнув шістнадцять градусів, короткочасно, нехай трохи зіб'є цю жару. Ну ось отак він працює, отак водичка тече. Ось це вже більш сучасний кондиціонер, фреон сучасніший. Це повний інвертор, як каже кондиціонерщик. Так, старий кондиціонер Сенсей перебрався в іншу комнату. Він також тут ось працює, буде, і буде тут працювати. Взагалі я планую поставити три, а може і чотири кондиціонера, щоб в кожній кімнаті був свій кондиціонер. Це дуже зручно. В одній кімнаті одна температура, в другій друга. Ось, і е, хочу вам показати, зараз дуже жарко, е, скільки вони споживають. Е, так, для оцінки споживання ж ввімкнув е, кондиціонер на шістнадцять. Е, той Сенсей, старий кондиціонер, також ввімкнений на шістнадцять, щоб е, оцінити, ну, максимальну потужність, яку можуть брати цих два кондиціонера. Так, ось я покажу панельки. Ось так вони працюють. Е, західний напрямок раз. Трекер повернув, я сьогодні вдома вихідний, також повернув. Ну і це поле трошки працює. Зараз покажу, що воно зараз все це добро виробляє. Так, контролюємо SkyBlue. Західний напрямок. Заливаємо ось дев'ятсот ват. Подивимося, що робиться з напругою п'ятдесят шість і дев'ять вольт. Ну, це виходить, я зараз максимум знімаю з цих полів. вісімсот ват заходить. Дейка також додає нуль цілих дев'ять десятих кіловата, ну, однаково. І те поле, і те поле виробляє однаково. Навантаження будинку один цілих вісімдесят дев'ять сотих кіловат. Це зараз, до речі, Сенсей також поставив на максимум. Оце два кондьора, дванадцятка Electrolux і дев'ятка Sensei на максимумі в режимі турбо. Для прикладу, споживають на охолодження таку потужність. В хаті зараз, окрім там роутера, інтернету, нічого не працює. Виходить один і вісім кіловата споживають цих два кондьора. Ну, Сенсей приблизно біля вісімсот ват споживає, ну і кіловат споживає Electrolux. Це чисто для себе проводжу експеримент, як, ну, скільки вони максимум можуть потягнути, моїх два кондиціонера. Е, Щодо акумуляторів, е, і все хочу вам показати, е, із першого червня я ввімкнув кондиціонери, бо вже жарко стало. І хочу вам показати споживання від мережі. шість і три кіловат години я всього спожив. Мені акумуляторів п'ятнадцять кіловат на даний момент у мене на все вистачає. Я геть не обмежую себе ні в чому. Кондиціонери працюють стільки, беруть стільки, скільки їм треба. А зараз вже жінка готує їсти, пере в любу, в будь-який час доби, абсолютно без жодних обмежень. Надо ставити прання, ставе в будь-який час, ввечері, ночі, коли треба, тоді ставе. Взагалі немає ніяких обмежень через те, що я додав ще один акумулятор. Ось. Ну, як бачимо, ще можливо питали мене, скажу в цьому відео, чому я не вимикаю мережу на інвертор. Це я вам в наступному відео поясню. А мережа в мене постійно включена, дейка підмішує, але при цьому трошки бере з мережі, як бачите. Для прикладу, я вимкнув електролюкса і е, сенсей споживає зараз на повну потужність е, шістсот ватт, а електролюкс виходить на повну потужність один і два кіловата споживає. Ну, ось така арифметика. Ось таке коротеньке відео щодо роботи кондиціонерів. Якщо відео вам сподобалося, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.